Як пов'язані карта і простір? Історія – це не лише час, але й простір. Спочатку люди по-різному уявляли простір. Одним з найголовніших питань, яке турбувало вчених стародавніх часів, якої форми наша планета. Тривалий час люди були впевнені, що Земля плоска. Про силу земного тяжіння у давні часи було невідомо, тому гадали, що коли б наша планета була круглою, то мешканці іншого її боку попадали з неї. Проте у різних народів уявлення про форму Землі були неоднакові. Народи Давнього Сходу залишили по собі письмові джерела, у яких погляди на Землю ґрунтувалися на міфах та легендах. Наприклад, у давньому Єгипті ще задовго до початку нашої ери Землю вважали богинею. Над нею нібито жила богиня неба, яка тримала на собі небозвід, по якому плавав корабель бога сонця, який вказує шлях небесному світилу зі сходу на захід. Жителі давнього Вавилону уявляли землю у формі гори, на західному схилі якої вони живуть. Гора оточена морем, на яке, як перевернута чаша, спирається тверде небо, де і як, як і на землі є суша, вода і повітря. По небу рухаються сонце, місяць і п'ять планет. Під землею знаходиться безодня, у яку вночі опускається сонце, проходить через неї, щоб вранці на сході знову почати свій шлях по небу. В давній єврейській державі, яка знаходилася на рівнинах Палестини, вважали землю плоскою. Над нею живуть вітри, які відділяють планету від небесних вод, дощу, снігу та граду. Під землею знаходяться води, які живлять моря та річки. У давній Індії на початку нашої ери уявляли землю у вигляді випуклого диску, який лежить на спинах чотирьох слонів, які стоять на спині величезної черепахи, а та, в свою чергу, на змії, яка, згорнувшись кільцем, замикає навколо земний простір. Дещо подібні погляди мали індіанці Америки. Лише замість слонів вони уявляли плоску землю на спині у китів, які плавають у безмежному океані. Наївність уявлень про землю в давнину пояснюється обмеженістю пересування людей. Бачачи лише невелику частину планети, важко було здогадатись про істинну її форму. Найвищих наукових досягнень стародавнього світу досягли у Древній Греції. Але й там не зразу перейшли до правильних висновків на форму нашої планети. Наприклад, давньогрецький поет Гомер у восьмому столітті до нашої ери у своїх творах говорить про Землю як про диск, що нагадує щит воїна. Сушу з усіх сторін омиває бог океан.
Над землею розкинувся мідний небозвід. А на думку філософа Анаксимандра, Земля являє собою циліндр, який вільно висить у повітрі. Середину Землі займає суша у вигляді великого круглого острова, оточеного океаном. Всередині суші знаходиться морський басейн, який ділить її на дві приблизно рівні частини – Європу та Азію. Перші припущення про кулястість Землі зробив давньогрецький вчений Піфагор у шостому столітті до нашої ери. Свої погляди він обґрунтував доказами. Досвідчені мореплавці звернули увагу на те, що при наближенні корабля до спостерігача спочатку видні вітрила і тільки потім весь корабель, що свідчило про випуклість планети. Крім того, звернули увагу на розширення горизонту при підйомі вгору. Пізніше, у четвертому столітті до нашої ери, давньогрецький вчений Аристотель помітив, що тінь від Землі, яка падає на повний місяць під час місячних затемнень, завжди кругла. Така тінь може бути лише від кулі. З першого століття ідеї про кулясту форму Землі вже назавжди затверджуються в науці. Інші планети теж почали вважати кулястими. Давньогрецьких вчених також зацікавило питання, яке місце займає наша планета у Всесвіті. Анаксимандр та Аристотель вважали, що Земля – це центр Всесвіту. Схід Сонця та інших світил на східній стороні неба і захід їх на західній вони пояснювали рухом небесних тіл по колу навколо Землі. Пізніше, у другому столітті, на основі цих поглядів вчений Клавдій Птолемей створив геоцентричну систему світу. Геоцентричну, тобто гео – це Земля, ну і центр в центрі, тобто Земля в центрі всього. Відповідно до геоцентричної моделі, невеликі за розмірами Сонце, планети, Місяць та інші небесні тіла своїми орбітами обертаються навколо великої Землі. Таке уявлення про Всесвіт швидко визнали і вони панували в науці протягом наступних майже півтори тисячі років. Проте ще в давні часи не всі давньогрецькі філософи розділяли такі погляди. Видатний астроном Аристарх Самоський, що жив в четвертому-третьому століттях до нашої ери, висловлював думку про те, що не Сонце разом з планетами рухається навколо Землі, а Земля і всі планети обертаються навколо Сонця. Лише набагато пізніше, в епоху Середньовіччя, цю систему довів польський вчений Ніколай Копернік, який назвав її геліоцентричною, тобто Сонце в центрі всього. Як тільки люди почали пізнавати світ та подорожувати, то вони намагалися відтворити простір, який побачили у вигляді малюнка. Таким чином з'явилися карти. Сучасні карти бувають адміністративні, на яких позначають сучасні держави та їхні кордони, синоптичні, на основі яких складають прогнози погоди, географічні, за допомогою яких ознайомлюються з природними умовами, корисними копалинами, розвитком економіки тощо.
Історія дуже тісно пов'язана з географією, адже кожна історична подія, крім дати, має місце, де вона відбулась, і може бути позначена на карті. Таку карту називають історичною. Щоб розуміти історичну карту, потрібно знати легенду карти. Як правило, легенда розташовується під картою або під нижньою рамкою карти. Обов'язково треба звертати увагу на написи і кольори. Мета історичної карти – це за допомогою умовних позначень і художніх значків відобразити історичні події. Наприклад, щоб відрізняти території різних країн, територію однієї країни позначають одним кольором, територію іншої – іншим. Цей колір ні до чого не прив'язаний, це просто набір різних кольорів. Якщо ми в історичній карті позначаємо період захоплення земель однією країною іншої країни, то е, захоплені території позначаються штриховкою. Причому штрих, колір самої штриховки вказує на колір країни, яка захопила. Ну, тобто, подивіться, наприклад, на верхнє зображення Галичини. А, рожевим кольором позначається територія українських земель, які входили до складу однієї держави. Інша сусідня держава позначається жовтим кольором, а тому, коли вона захоплює ці землі, то поверх рожевого робиться жовта штриховка. Тобто основним кольором залишається колір тої держави, якій ці землі належали перед війною, а колір штриховки вказує на те, яка держава ці землі захопила. На карті використовують різні шрифти залежно від того, що ними підписано. Тобто, для того, щоб не плутатися, країни підписані одним шрифтом, міста іншим шрифтом, столиця теж іншим шрифтом, річки іншим шрифтом, гори іншим шрифтом і так далі. Тобто різні а, назви підписуються різними шрифтами для того, щоб відрізняти. Але, звісно, якщо це один шрифт для міст, то всі міста будуть підписані однаковим шрифтом. Тому що цей шрифт вказує не на конкретне місто, а на місто в принципі, на те, що даний населений пункт – це місто. Місця битв позначають перехрещеною зброєю. Оскільки ми в історичних картах важливу увагу приділяємо битвам, які повпливали на хід війн, то місце цієї битви позначається перехрещеною зброєю, як ви можете побачити на другому зображенні над Запорожжям, битва під Жовтими водами.
А коли ми дивимося на рух військ в межах історичної карти, то рух позначається стрілками. Здебільшого використовують базово два кольори для стрілок – це червоний і синій. Якщо це протиборство між двома сторонами, то одна сторона позначається рух червоними стрілками, інша синіми. Якщо це більше однієї сторони, то можуть бути використані та і інші кольори. Відповідно. Крім цього, якщо якесь місто було перейменоване з часом, і зараз воно називається не так, як колись, то може бути уточнення в дужках. Наприклад, ви бачите, на третьому зображенні є Ужгород, який зараз так називається, є Хуст, який зараз так називається, Тернопіль, але, наприклад, там є місто Станіслав. Так раніше називався Івано-Франківськ, до того, як його перейменували. Відповідно, сучасна назва теж може вказуватись в дужках. Якщо ми кажемо про значні великі події великого масштабу, і яких було багато, наприклад, Перша світова війна чи Друга світова війна, то стрілочки можуть ще підписуватися датами, щоб показати не лише куди і звідки рухалась та чи інша військова армія, армія військова, військова сила, але і коли це було. Це підписується відповідно датами, як ви бачите, під Чернівцями, під Станіславом, під Ужгородом. Для того, щоб відокремити одні держави від інших, кордони можуть окремо виділятися іншим кольором. В тому числі, коли ми будемо працювати з картами історії України, то завжди на карті окремою лінією буде виділено сучасний кордон України, для того, щоб ви могли порівняти, як виглядали українські землі і землі різних держав в межах України в різні часи по відношенню до території сучасної України. Тому що порівняння – це дуже важливий елемент вивчення історії. Міста найчастіше позначаються кружечками, квадратиками, іноді малюночками самого міста, ну, в залежності від того, хто як оформлював, оформлював ті чи інші карти. Також можуть бути вказані етнічні межі, тому що історична карта – це не лише географія, фізична чи політична, це і може бути економічна географія. Відповідно, географія населення. Всі географічні карти, всі їхні види мають історичний аналог. Ну, єдине, що фізична карта, вона плюс-мінус така сама, тому що фізична географія змінюється тисячоліттями, навіть мільйонами років, в залежності від того, про що ми кажемо. Тому фізична карта зазвичай однакова з історичними періодами, принаймні ті історичні періоди, які ми вивчаємо як історію, тобто історію людей, а не того, що було колись. Тобто там карта Пангеї, колись єдиного материка на всю планету, нас не цікавить. А от політична карта, економічна карта, карта населення, ці всі інші види карт ми використовуємо. Найчастіше, звісно, політичну карту. І особливість історичної карти полягає в тому, що вона показує нам момент, коли це відбувалося. Тому що всі сучасні географічні карти, вони вказують на те, що зараз. Фізична географія зараз, політична географія зараз, економічна географія зараз. А історична карта нам демонструє, як це саме виглядало, але колись. Тому для розуміння історичної карти обов'язково потрібно розуміти базові принципи легенди, але тільки базові, тому що особливості легенди карти можуть відрізнятися. І тому при вивченні будь-якої історичної карти перше, що треба робити, це читати легенду карти, щоб подивитися, чи є там зміни, чи чимось це відрізняється від базових правил, чи таке саме, плюс можливі доповнення, тому що кожна історична карта має свої якісь особливості. І для того, щоб людям не доводилось запам'ятовувати абсолютно всі особливості, і існує легенда карти, тобто пояснення до позначок на карті.